Ігоре, ми неодноразово так само говорили про відкриття другого фронту, да, як би це було. І от знову чуємо, ну знову ж таки, з французького боку, Ле Монд, що починають в Європі поновлюватися дискусії щодо можливості у перспективі відправки військ в Україну. Ну, реально, наскільки все ж таки це можливо, да, це буде вже доречно і дочасно. Чи знову це буде лише на рівні дискусії, тому що якраз саме на початку цього року, це було у лютому, да, 24-го, коли дуже гарно про це заявив французький президент.
Давайте говорити відверто, вікно можливостей для відкриття другого фронту ми перший раз дійсно бачили, так як ви нагадали, після слів Макрона про таку можливість. Ми з вами обговорювали, можливо, це буде французький легіон. До речі, командує французьким легіоном генерал Ющенко, етнічний українець, так скажемо. От. Але давайте все-таки замислимося, на яку тему сьогодні йдуть розмови. Чи це теми в рамках так званого умиротворення агресора, заморожування конфлікту і заведення сюди якогось військового контингенту на лінії розмежування. Пам'ятаєте ці всі тези? Ну, я, звичайно, до них відношусь досить скептично, тому що 10, 20, навіть 100 тисяч Збройних сил Британії і Франції не зможуть втримати те, що сьогодні тримає на рубежах Збройні сили України. Вони не замінять мільйонну армію українців, а росіяни не зупиняться. Тому ця історія для мене є більш політичною заявою. І от наскільки ми зараз цю політичну заяву використаємо як в інтересах України, наша зовнішня політика, дипломатія, я не знаю. Ще раз наголошую, для того, щоб ця дискусія не вщухала, а продовжувала, так мовити, розвиватися по висхідній, потрібно, як мінімум, звернення президента Зеленського до парламенту, голосування парламенту щодо такої ситуації, введення іноземних військ, відкриття другого фронту. Ну, як би ми це, в яку обгортку ми це би не загорнули би, нам потрібно таке легітимне рішення і вже далі, як то кажуть, ну, вибачте за цинізм, а нехай вже тоді далі голова болить західних партнерів, як нас послати, чи навпаки, ми даємо їм можливість легітимізувати цю дискусію, ну, на більш широке коло з реальними діями. Це вже питання дипломатії. Наскільки наші сьогоднішні дипломати в кедах і в пожмаканих стилі мілітарі костюмах зможуть це зробити, оце вже питання іншої дискусії. Тут я вже не можу відповідати, бо за зовнішню політику в державі Україна і за національну безпеку у відповідності до своєї конституційних повноважень відповідає Верховний головнокомандуючий Збройних сил України і він же президент Володимир Зеленський.
Зрозуміло, я почула. Ти знаєш, от з приводу європейських настроїв, так, з одного боку, ми чуємо таку інформацію, яка з'являється у французькій газеті «Le Monde», і очевидно, що вона, можливо, більше якраз має на меті те, що ти з самого початку сказав, да, про те, що там десь на рівні розмежування, заморожування і так далі, десь так розглядається. І вже наше завдання зробити, трошки це перевернути цю історію. А з іншого боку, чому я говорю про Європу, да, Німеччина, Борис Пісторіус, міністр оборони, зробив наступну заяву, що Європа виготовляє за рік стільки зброї, скільки Росія виготовляє за 3 місяці. Ну, між це щодо настроїв і розуміння в Європі справді потенціалу, да? Потенціалу Росії безпосередньо, їхнього європейського потенціалу. І, очевидно, можна припустити так, що Європа не дуже готова до такого тривалої війни, підтримки України у війні, яку проти неї веде Росія. І тому в Україні, можливо, не так багато часу, аби відстояти всі свої позиції, так, і на фронті, і на дипломатичному фронті. Тож, як ставитися до цієї історії? Чи всі просто в очікуванні справді 20 січня?
Ну, ви знаєте, я завжди казав, і мої хлопці на передовій так само кажуть.
Окрім наших ЗСУ, які щомиті.
А що якщо в них не вийде? Бо каже, так всі розслабилися, всі чекають, що то вже 20-го числа манна небесна з неба впаде, а вона не впаде. І військові, до речі, дуже сильно, скажімо так, аргументовано сумніваються в тому, що ця манна впаде. Це перший момент. Другий момент, інтерв'ю генерала Залужного якраз пов'язане з вашими тезами в контексті тому, що чи захоче Європа вийти з цієї, знаєте, життя споживачів, з теплої, з-під ковдри вилізти на вулицю в той час, коли йде війна самі.
Так. Ну, там йдеться про те, що Захід не готовий до довгої війни. Ну, це все, Залужний, якщо так коротко.
Якщо Захід не готовий, дивіться, я розумію, так от в цьому контексті, якщо Захід не готовий до довгої війни, значить треба дати Україні стільки зброї, щоб війна не була так довго. Ну ви собі на секундочку уявіть, що в квітні, в травні, коли вже всі зрозуміли, що ми 22-го року, що ми будемо чинити опір, якби нам в квітні, в травні вже почали давати танки «Леопард», «Абрамс», літаки F-16, системи ППО «Петріот» і так далі, то, можливо, вже війна би закінчилась би. І Путін би не мав би удовольствия такого, знаєте, задоволення розповідати про якісь червоні чергові лінії. Розумієте? Тому що він виступив агресором, ракети полетіли на Київ, і якщо в перші місяці нам би дали би все, що може дати Європа в тому числі, то, можливо, і сьогодні була би друга історія. От і все.
Ігор, дивися, ну чому я так і розпочала, я зараз розшифрую, да, і про Пісторіуса згадала і так далі. Ну, не дали, так буває, да? Не дали, воно так сталося, і зараз на даний момент Пісторіус заявляє, що у Європи, Європа лише за рік може виготовити стільки, стільки Росія виготовляє за 3 місяці. Що, очевидно, Європа не зможе зараз, ну, так мовити, допомогти нам зі зброєю настільки, щоб Україна справді перемогла і якомога більше зберегла життів українців, так?
А тоді що розрахунок на Сполучені Штати? А ми тут нічого не можемо навіть спрогнозувати, оскільки прийде нова адміністрація, а ті заяви, які ми чуємо від потенційних учасників нової адміністрації Трампа, там якраз йдеться про те, що треба завершувати війну, що це абсолютна м'ясорубка, да, є розуміння і так далі. Очевидно, що там не налаштовані озброїти Україну, да, до зубів, скажімо так. А тож і хочеться мати хоча б приблизне розуміння, які можливі варіанти для України.
Для нас лише один можливий варіант – мобілізувати, так як і Російська Федерація, всю свою економіку на військові рейки. Якщо ми цього зараз не зробимо, ну ви розумієте, Світлана, нам дають сотні мільярдів, вливаючи в нашу економіку, а ми слухаємо бравади про 30 тисяч ракет, яких виготовимо колись.
Я розумію.
І взагалі в нас вже 100 ракет взагалі-то є, але ми чомусь ними не стріляємо. І сидить такий Ігор Лапін, думає, а ракети є чи нема? А я щось думаю, що нема. Знаєте, от, ну, а ти докажи, а ви нам не докажете. І от ця історія непереведення країни на воєнні рейки якраз і грає дуже злий жарт, що потім після тих всіх бравадних заяв президента нам скажуть, ну от бачите, західні партнери нас кинули, нам не дали, нам недостатньо дали, і тому ми йдемо куди? Підписувати Стамбул-2? Перепрошую. Ви розумієте, що саме в цьому якраз ключі і грає ця історія. Так є здача національних інтересів України чи нема? В контексті виготовлення зброї, в контексті оцих нещодавних розслідувань 100 тисяч снарядів з 7 бригад до мінометів відізвали, тому що вони неякісні. А де сьогодні Мінстратег? Сидить чи не сидить? А де сьогодні Оборонпром Гусєв? Сидить чи не сидить? Всі вони сидять в кріслах, а не у в'язницях. І коли немає такого запиту на справедливість, піде помста. От я хочу, щоб просто, щоб і глядачі, щоб всі зрозуміли, що народ настільки зараз злий, що не будуть потім розбиратися, хто більше винен, хто менше винен. І не буде ніякого слідства, ніякої прокуратури, а піде колосальний запит на миттєву справедливість. А це втрата державності. І зелена команда іде до цього своєю бездіяльністю і корупцією. Оте я що бачу сьогодні.
І ще одне запитання важливе хочу обговорити якраз з приводу запуску Росією Орешника по Дніпру. Так багато розмов навколо цього. Ядерний шантаж, знову ж таки, який використовує Росія. Хочу до цього додати оту от заяву досить так дивно, що деякі західні чиновники допускають можливість повернення Україні ядерної зброї. От. А тобто це теж спричинило свій резонанс, хоча абсолютно не спричинило розуміння. Так от, знову ж таки, аналітики, експерти говорять, що ядерний шантаж від Росії вже не спрацьовує, хоча очевидно, що все ж таки це є найголовнішим стримувачем для наших західних партнерів. А тож, оцим от запуском Орешника, да, це була демонстрація сили з боку Росії для Заходу, для того ж таки Трампа, що от ми могем і ми ще раз змогем. От, і наскільки вона справді спрацює?
Давайте говорити відверто, по нам вже летіли дуже багато різного штибу ракет, які мають здатність нести ядерну зброю. Калібри, кінжали, що там ще в них там. Я вже їх всіх і навіть і не хочу вивчати. Ну, їх вже багато було. І то ж та ж сама Х-22, яка по Дніпру влупила. Так от, якщо ми подивимося на цей орешник, то бойова частина цього орешника, якщо не помиляюся, тонна 200. А Х-22, та, що прилетіла в Дніпро і склався будинок, пам'ятаємо цю історію, от, вона має бойову частину, якщо не помиляюся, 950 кілограм. Ну, ця трошки більша. Окей, і траєкторія в неї там летить по балістичній траєкторії і може далеко летіти і так далі. Але давайте говорити відверто. Дуже гарно накачується російське суспільство, що ми зараз там і на Вашингтон, і на Берлін, і можемо повторити. Але взагалі в них завжди всі мовчать, а яка ж буде ответка, якщо прилетить якась ядерка? І от в цьому контексті, звичайно, Захід захищений ядерною парасолькою НАТО, а ми не захищені. Питання дискусії навколо ядерного потенціалу України зараз воно, скажімо так, знову починає підіграватися. Ну, що я можу сказати? Давайте говорити відверто. Стратегічно ядерне озброєння ми не повернемо. У нас немає ні носіїв, ні можливостей, ні зберігання, нічого. Ми то все порізали на металобрухт. Літаки ми віддали за люстерка, буси і за якісь там гарантії, написані на туалетному папері, котрий називається Будапештський меморандум. Окей, а що ми можемо? Ну, тактична ядерна зброя не передбачає якихось великих складностей з її зберіганням і застосуванням, навіть маючи конвенційні засоби ураження, ті, які зараз використовуються під час війни. Чи нам їх повернуть? Та, звичайно, не повернуть. Ну, давайте говорити відверто. Ну, Путін займається своєю страшилкою, хтось на Заході займається своєю страшилкою. Порушити оцей, скажімо так, баланс, напевно, того ядерного стримування ніхто не дасть. Але на що я звертаю увагу? А я звертаю увагу на те, що неядерна країна Україна зараз воює на території Курської області. Ну і толку з того стримування, яке є в Росії у вигляді їхньої ядерної триади. Якщо Росія не застосовуватиме, це одна історія. А якщо вони застосовуватимуть, давайте пригадаємо заяви наших, знову ж таки, західних партнерів. Якщо, не дай Боже, Росія застосує, то ми конвенційними засобами знищимо всю російську армію на території України. Сказали, сказали. Чи будуть вони це робити? Думаю, що ні. Бо вся Європа і весь західний світ реально відчувають колосальний переляк перед росіянами. А нам залишається своє робити. В нас немає іншого варіанту, бо ще однієї України десь там позаду в мене немає. От така історія. І ця історія з продовженням реакції Америки. А яка реакція буде Америки? Реакція Байдена була, коли росіяни вперше погрожували застосувати, коли ми звільняли Харківщину в 22-му році, якщо ви пригадуєте. І реакція команди Байдена була саме в тому, що дали зрозуміти по скажімо так, по іншим каналам росіянам, що буде ответка. Росіяни сидять 2 роки, не кукурікають. Подивимося, яка буде реакція команди Трампа. Чи він допустить ескалацію в Європі ядерну. Ми сьогодні, це інша війна, вона ми не зможемо вплинути на цей процес, окрім свого героїзму на полі битви, ніяким боком. На жаль.